Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 21 вересня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Ростислав Білик знайшовся. Вітчизняні безпілотники створили волонтери Буковини та Івано-Франківщини. Сьогодні у всьому світі відзначають Міжнародний день миру. На прес-конференції Василя Продана, депутата міської ради, який очолює партію «Рідне місто», не було зроблено аж надто гучних заяв. Втім, була гучна поява. Ростислав Білик знайшовся. Сам він каже, що нікуди і не губився. Нагадаємо, на минулих виборах до міської ради громадські активісти зафіксували факти масового підкупу виборців на студентських дільницях. Студенти розповідали, за голосування на користь кандидата в депутати Ростислава Білика та рідного міста їм пропонували певну суму грошей. Кільком студентам після цього дали умовні терміни. Сам Білик зник з поля зору громадськості після того, як у його помешканні було проведено обшук та порушено кримінальну справу. Нещодавно стало відомо, що справу проти Білика як організатора масових фальсифікацій закрито і з нього знято усі обвинувачення. Надія Величко продовжує тему.
Розпочав прес-конференцію голова фракції «Рідне місто» Василь Продан. Він розповів, що його фракція і надалі буде боротися за те, щоб міська рада домовилась з усіма перевізниками про компенсацію безкоштовного проїзду пільговикам. Також активне освоєння грошей для зведення житла учасникам АТО та виділення приміщення на Сковороди 1. Журналістів цікавили інші теми. Наприклад, містом ходять чутки про те, що Василь Продан збирає підписи депутатів міської ради, щоб обійняти посаду її секретаря.
Якщо буде 21 підпис, то це не буде виноситись на сесію, тому що треба оприлюднити цей проект рішення 20 днів. Хоча все, що стосується питань по посадам не вимагає оприлюднити 20-денного, але ми обов'язково це зробимо, щоб не було жодних якихось, щоб було все по закону. І є 20 днів оприлюднити, будемо оприлюднити 20 днів. Це той час, який потрібен для того, щоб всі чернівчани, ну, крім товариша Бурбака, могли сказати, ми проти, тому що він вкрав, забрав, щось скажіть. Тому що крім заяв смотрящий, ви розумієте, ну як можна 4 роки розказувати про смотрящого і жодної заяви ні в поліцію, ні в міліцію, ні в прокуратуру нікуди не подати.
Також Василь Продан категорично заперечив, що збирає підписи на користь свого призначення секретарем міськради. Десь через півгодини після початку прес-конференції до головного спікера приєднався Ростислав Білик.
Не давало сказати, хотів сказати, що десь через півгодини прийде Білик, але так мало питань було, що я...
Мене не було 7 місяців, я 15 липня вже був в Україні. Був на лікуванні. Якщо потрібно, я можу показати довідки, в принципі. Якщо не потрібно, можу показати паспорт. В Росії не був, в Білорусі не був, в Криму не був. Був за кордоном. Нікуди не тікав, повістку я не отримав. Просто я вам скажу, що відбулася така ситуація, що я зрозумів, що після того, що відбувалося в мене вдома в моїх батьків, я зрозумів, що просто так просто це все не пройде, і треба було просто мені,
Да, я...
може не підлікуватися, просто переживати за здоров'я своє і за здоров'я своїх близьких.
Також Ростислав розповів, що збирається поновитися на роботі в університеті і не буде ні від кого переховуватися. 10 жовтня в суді «Опора» оскаржуватиме закритті провадження щодо справи проти нього. На перше засідання прокуратура не прийшла, та навіть якщо розгляд справи поновлять, Ростислав Білик не збирається ховатися.
Я ще раз тоді наголошую вам, що я зникати не буду. Телефон в мене той самий, ви можете мене зараз набрати. Я є на місці, і якщо навіть звертається, зараз я просто повернуся до початку вашого запитання, якщо навіть опора виграє, справу переглянуть, я буду співпрацювати з слідством і ставити журналістів і засоби масової інформації про хід розслідування.
Також Ростислав Білик повідомив, що обов'язково прийде на наступну сесію міської ради для того, щоб зареєструватися, отримати значок та посвідчення депутата. Адже він є чинним депутатом, незважаючи на те, що кілька студентів отримали вирок через підкуп виборців у 2015 році. Ставили вони галочки навпроти його прізвища. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Депутати Чернівецької обласної ради зібрались на позачергове засідання. Цього разу в порядку денному внесення змін до обласного бюджету на 2016 рік. Про ремонт шкіл, нестачу ліків та дерибан лісу далі.
Затверджуючи порядок денний, до питання внесення змін до бюджету додали ще 27. Однак першим розглядали саме розподіл коштів з перевиконання, першочергово ремонт будівель соціальної та освітньої сфери.
Під Захаричах перекрити дах, тому що там затікає. Перекинули, просто поміняли об'єкт.
Нічого особисто не маю проти Підзахаричів, але я думаю, що дахи в школі течуть, напевно, в 70% області. І мені б хотілося, щоб всі кошти, значить, виділялися ті, які з перевиконання, з урахуванням пропозицій депутатів.
І навіть більше – 6 мільйонів гривень з перевиконання обласного бюджету пропонували розподілити між фракціями ради.
Що ми повинні пропорційно по партіям розподіляти з перевиконання бюджетних коштів на кожну партію пропорційно для того, щоб депутати могли виконувати обіцянки своїм виборцям.
Врешті депутатські запити на виділення коштів почали виходити за межі видатків обласного бюджету. На ремонт шкіл кошти так і не виділили, зарезервувавши їх до наступного засідання сесії. Більше 100 тисяч гривень рекомендували виділити наркологічному диспансеру.
Дихають в трубку, визначається вміст алкоголю. А якщо він не хоче дихати в трубку, його треба відвести і взяти на аналіз кров. Це в такому випадку необхідно оці тест-системи придбати. Це є звернення нашої поліції і є звернення Департаменту охорони здоров'я.
За таку пропозицію проголосувала більшість. Натомість жодних коштів на лікарні та об'єкти, які потребують негайного фінансування, вже черговий раз не виділяють, кажуть депутати.
Зокрема, у нас на майновій комісії депутати вносять свої пропозиції, абсолютно не будучи знайомлені з бюджетом. Пропозиція Ткачука, наприклад, вона була внесена в протокол. Сьогодні знову вперше про це чую. Я була на іншій комісії природоохоронній, була пропозиція депутата Любинського про виділення коштів на добудову школи. І планується перевиконання бюджету за 9 місяців близько 15 мільйонів. Я звертаюся сьогодні публічно до облдержадміністрації, до всіх колег депутатів, щоб ми контролювали процес розподілу цих коштів і все-таки вирішили найнагальніші питання на округах.
Обурення викликало і виконання нещодавнього рішення комісії з питань охорони здоров'я обласної ради.
Профільна комісія з питань охорони здоров'я внесла деякі зміни, тобто 660 тисяч з дахів перенаправити на ліки в лікарню швидкої медичної допомоги. На колегії обласної ради і на сесії. Так, всі зміни пройшли, так. Вчора виявляється, що ці кошти все рівно направили на склади, де зберігаються матраси. А ви тепер нам говорите, що є роль депутата, профільної комісії.
Поміж суперечок депутати все ж продовжували розглядати питання порядку денного. Зокрема, створили обласне комунальне підприємство, яке повинно зупинити розкрадання лісу.
Я прошу депутатів проголосувати для того, щоб ми покроково йшли далі і змогли виконувати ті функції, які сьогодні поклали на Буковина ліс. Стосовно там окремих питань, пов'язаних сьогодні із Можливо, там недосконалість статутних певних документів чи щось інших, вони будуть відповідно опрацьовані практично.
Далі депутати продовжили розгляд земельних питань. Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Міська рада виділила 200 тисяч гривень на освітлення пішохідних переходів. Центр міста має достатньо освітлення, а у спальних районах із цим проблеми. На ці гроші планують закупити більше двох десятків ліхтарів. Куди їх встановлювати, хочуть дізнатися від чернівчан.
Виділені 200 тисяч гривень треба освоїти до кінця року. Минулоріч також на освітлення переходів дали 130 тисяч. На них встановили 5 переходів. Багато грошей коштували опорні стовпи, тож цього року вирішили від них відмовитися.
Трошки заощадити і все ж таки освітити більше переходів, просто оголосити конкурс, провести на постачальника самих світильників, відповідно до вже технічного завдання по кожному конкретному переходу. Можливо, встановлення на розтяжках підвісних світильників. Тобто ми заощаджуємо дуже великі кошти на стовпах і, виходячи з цього, зможемо придбати більше самих світильників, які вже потім, чи поступово, чи всі одразу міське комунальне підприємство «Міськсвітло» може просто саме змонтувати ці розтяжки і під'єднати до системи вуличного освітлення.
Усіх, хто знає про пішохідні переходи без належного освітлення, просять повідомляти про це в департамент житлово-комунального господарства або через Фейсбук. Але крім адреси переходу, просять також максимальний опис, адже на перехрестях по 3-4 переходи. І поки що усі обладнати просто немає можливості.
Хотілося б надавати перевагу таким спальним районам міста, біля навчальних закладів, але особливо враховуючи їх графік роботи, щоб не виходило так, що, наприклад, школа працює тільки в першу зміну, а ми там встановимо освітлення. Ну, скажімо так, щоб це було найбільш оптимально. І будемо відповідно до цих місць визначатися з конструкцією.
Поки що у департаменті ЖКГ не знають, де і за яку ціну будуть закуповувати обладнання.
Назва компанії, вартість світильника буде визначатися за відповідною процедурою вже департаментом житлово-комунального господарства. Тобто, тому зараз сказати, скільки ми можемо підсвітити переходів, це дещо некоректно. Чому? Тобто, якщо відштовхуватися від вартості десь 6,5 тисяч гривень за фірму «Шрьодер», то це виходить десь 25, плюс-мінус, якщо не купувати стовпи. Якщо переможе інша компанія, скажімо так, з більш дешевими цінами, але належною якістю, це буде більша кількість.
Незважаючи на кількість поданих заявок, кожне місце буде обстежувати спеціальна комісія. За її висновками і визначать, де саме в Чернівцях буде безпечніше переходити дорогу. Надія Величко, Руслан Коков, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Понад 2 роки вони працювали над їх створенням та ще й за власний кошт. І їм це таки вдалося. Вітчизняні безпілотники покликані допомогти українським захисникам перемогти у війні на сході країни. Створили волонтери Буковини разом з волонтерами Івано-Франківщини. Свої досягнення вони продемонстрували журналістам та на цьому зупинятись не планують. Якщо все вдасться, то невдовзі в столиці Буковини тих, хто боронитиме нашу державу, безкоштовно навчатимуть вмінню керувати безпілотниками.
Волонтери демонструють безпілотники, над створенням яких працювали понад 2 роки. Не шкодували для цього власних грошей, адже з вуст військових неодноразово чули, наскільки їх бракує українським захисникам, щоб боронити себе на сході країни. Українським військовим їх не вистачає, а от сепаратистам вдосталь, розповідає учасник бойових дій Дмитро.
Десь метрів 300 йде висота, скорость, швидкість нього 60 км на годину, це 17 метрів в секунду. Високо, його при тихій погоді можна почути лише. Тихенько пройшов, ось там же на екрані ви можете побачити точка, над якою він проходить, він зразу координати пише, точні. Пройшов, їх артилерія зібрала ці дані, і все, у них вже їм нічого не остається, крім навестися і дати вогонь.
Аби таких технічних приладів українським захисникам не бракувало, це питання має бути підняте на рівні держави, вважають бійці.
Їх, можна сказати, взагалі немає. Оце, що є, ці крохи, це суто волонтери. І було б дуже добре, аби Міністерство оборони цим перейнялося.
Та наразі цим переймаються волонтери Буковини та Івано-Франківщини. Вони витрачали власні кошти, аби створити ці безпілотники. Та кажуть, є ще одна проблема. Чимало бійців не вміють користуватись цими приладами. Саме це й підштовхнуло їх до наступного кроку.
Тому була поставлена така задача, і на сьогоднішній день у нас вже є досить напрацювань для того, щоб організувати постійно діючі курси операторів-пілотів і операторів-спостерігачів. В зв'язку з цим ми прийняли рішення запропонувати Чернівецькому національному університету, безпосередньо кафедрі військової підготовки, відкрити факультатив.
Особливо на Сході.
Представники кафедри військової підготовки Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича кажуть, що це можливо.
Бо для цього треба звернутися до керівництва університету, роз'яснити важливість цього питання для підготовки майбутніх операторів цих безпілотних літальних апаратів. І якщо ви виявиться бажаючі, тоді можна організувати ці курси для підготовки операторів цих безпілотних операторів. Це можливо.
Чи таки втілиться мрія волонтерів? Чи зможуть ті, хто боронитиме нашу країну, безкоштовно навчатись керувати безпілотниками, ми розповімо вже у наступних сюжетах. Ольга Андрійська, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В рамках посилення ділянки Україно-румунського кордону Державна прикордонна служба направила більше 200 прикордонників, завдання яких є боротьба з протиправною діяльністю на кордоні, особливо вночі. Більше про це далі.
З метою посилення кордону і ефективної боротьби з протиправними елементами на Буковину прибули чергові резерви прикордонного відомства з числа курсантів Національної академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького.
Це вже не діти, я хочу зауважити, це вже не діти, це вже такі чоловіки, це вже військовослужбовці, які вже багато пройшли. Ці курсанти вже тричі були на державному кордоні під час стажувань, під час військових практик. Це курсанти, які вже двічі приймали участь на параді незалежності на Хрещатику в місті Києві. Тобто це вже такі потужні військовослужбовці, які багато чого знають, вміють. І академія сьогодні вчить тому, що потрібно на державному кордоні. Тому я вам можу гарантувати, що вони знають, що робити, як робити і для чого вони сюди приїхали.
Резерв на сьогоднішній день складає близько 200 військовослужбовців. Охороняти державний кордон вони будуть безпосередньо на ділянці українсько-румунського державного кордону, яка на сьогоднішній день є проблематичною. Протиправна діяльність здійснюється, як правило, шляхом переміщення тютюнових виробів. Проблема є актуальна. Відповідно, прикордонний загін потребував такої допомоги. Раніше резерви прибували, це в нас вже п'ятий резерв в цьому році. І ми сподіваємося, надіємося, що він принесе позитивний результат, і іншого ми навіть і не чекаємо.
Підрозділи прибули для автономного несення служби та у разі загострення ситуації будуть взаємодіяти з відділами прикордонної служби на ділянках, яких будуть базуватись. Житимуть курсанти близько місяця ось в таких маленьких польових таборах, практично біля кордону. Місця розташування облаштовані польовою кухнею та всіма відповідними зручностями.
Курсанти 4-го курсу з різних факультетів, значить, прибули на ділянку Західного регіонального управління, і вони, крім того, що отримують додаткові практичні навички, вони мають можливість познайомитися ближче, згуртуватися. І цей військовий колектив, так би мовити, колектив майбутніх офіцерів-прикордонників зможе успішно виконувати завдання з охорони державного кордону.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В лютому цього року чернівецький репортер розповідав історію 14-річного хлопчика із родини переселенців, який під час пожежі врятував своїх братів та сестер. За проявлений героїзм рятувальники висунули кандидатуру хлопця для участі в акції «Герой-рятувальник року», яка відбулась днями в Києві. Відвідавши столицю, юний герой був нагороджений. Більше про це далі.
11 лютого близько 8 ранку в селі Форосна Новоселицького району в житловому будинку переселенців зі Сходу трапилась пожежа. Загорання виникло на горищі і по дерев'яних конструкціях споруди поширилось по всій будівлі. Дорослих вдома не було, а запах диму першим відчув тоді ще 14-річний хлопець Олег, який кинувся рятувати молодших братиків та сестричок.
Сначала задымилась крыша, вон там вот. Потом начался немножко крыша гореть, а потом у меня сестра Даша выходит, кричит: «Олег, пожар». Сначала кухня горит, а потом я выбежал воду налить, но я уже воду не налил, пошел быстро малышей выводить из дома. Сначала взял младшую сестричку, потом еще чуть-чуть мои выше, а потом брат кричит: «Олег, помоги». Я прибежал к нему и взял его и вынес из дома.
Рятуючи дітей, хлопець отримав опіки рук. Після проявленого героїзму управління ДСНС в Чернівецькій області висунуло кандидатуру хлопця на звання «Герой-рятувальник року», яке відбулося 18 вересня. У рамках фестивалю «Сімейний день надзвичайних ситуацій» у столиці відбулася церемонія нагородження 10 переможців всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року». Одним із цьогорічних лауреатів конкурсу став юний герой Олег Степанов. Голова ДСНС Микола Чечотків вручив хлопцю диплом лауреата акції та цінний подарунок.
Рад был, потому что получил диплом. И с этим дипломом я могу поступить в МЧС. Я больше хочу стать спасателем.
Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
21 вересня у всьому світі відзначають Міжнародний день миру. Це свято було започатковано Генеральною асамблеєю ООН у 2002 році. У цей день понад півсотні студентів з різних областей України, зокрема Сходу, пройшли ходою миру центральними вулицями Чернівців. В руках вони тримали символ миру – білих паперових голубів. В такий спосіб вони закликали до відмови від насильства і припинення вогню у всьому світі, і найперше на сході України.
Жовто-блакитними кульками та паперовими білими голубами вони рухаються пішохідною вулицею Ольги Кобилянської. Саме 21 вересня, у Міжнародний день миру, студенти вирішили провести таку акцію, аби закликати буковинців і не лише робити все можливе, щоб мир завжди панував в Україні.
Вважаю, що кожен свідомий українець на сьогоднішній день має вважати, що мир має бути в нашій країні. У нас така ситуація на сході, і кожен українець має бути за мир, має все робити для того, щоб він був в Україні, і має душою і серцем бути з нашою країною, з нашою державою, любити, поважати її і пропагувати, щоб був мир, і бути добрим, свідомим.
Пройшлися по вулицям і людям давали радість, роздавали Такі гарні посмішки.
От ви роздавали голуби. Що вони символізували, ці голуби?
Ну, символізують свободу, мир.
Третє, ми проводимо цю акцію, вона отримала підтримання серед населення і дуже багато, як ви бачили, дітей раділи, коли ми пускали кульки. Вона спрямована на те, щоб залучити кожну людину, кожну громаду, кожну організацію до якихось справ, дій, позитивних думок, які б сприяли миру в родині, в сім'ї, в державі, в країні загалом і в усьому світі.
Окрім студентів з різних областей України, до акції долучилися і спудеї з Індії, і не лише.
Нам всім потрібен мир, не тільки людям, а й усім організмам, бо вони також страждають від війни. Зараз багато конфліктів – Індія, Пакистан, Україна, Росія, Сирія, і нам це не треба. Якщо кожен з нас буде дбати про мир, і ми, студенти, будемо щось робити не тільки у День миру 21 вересня, то мир обов'язково прийде.
Аби мир таки запанував в Україні, на завершення на театральній площі студенти Буковинського державного медичного університету та всі охочі випустили в небо білих паперових голубів та жовто-блакитні кульки. Ольга Андрійська, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Міжнародний день миру також відзначили у Чернівецькій школі номер 24. На подвір'ї закладу учні співали пісні, читали вірші, а на асфальті зобразили голуба, який символізує мир та об'єднання. Про небайдужих та усвідомлених школярів далі у сюжеті.
Щороку Міжнародний день миру відзначається у світі. Сьогодні він об'єднав школярів загальноосвітньої школи номер 24.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий.
Учні 24-ї школи так перейнялися ідеєю миру, що захотіли провести окремий захід, і педагоги їм в цьому допомогли.
Ті пісні, які були підібрані дітьми, вони вивчалися наскільки швидко, що ми були вражені. То є те національно-патріотичне виховання, якого ми намагаємось досягти.
У школі постійно проводяться акції милосердя на підтримку воїнів АТО.
Ми проводимо різноманітні акції для воїнів АТО. Кожна дитина в нашій школі, вкладаючи 1-2 гривні, вкладає свій вклад в допомогу для воїнів.
Символом сьогоднішнього дійства була птаха, зображена на асфальті. Це голуб, якого учні намалювали у подвір'ї школи. Він символізує мир та об'єднання.
Мир, я вважаю, що це невід'ємна частина нашого життя. Потрібно боротися за мир, адже якщо не буде миру, ну, то не буде якби країна розпадеться, буде багато військових конфліктів, і це може призвести фактично до розрухи.
Всі люди на Україні хочуть, щоб завершились бойові дії на Донбасі та Донецьку, і щоб наша держава підтримувала тих людей, які там воюють, матеріально і морально. І щоб там війна закінчилась.
Мир має бути у всіх куточках нашої держави. Вони прекрасно розуміють, що там на сході гірша ситуація, складніша, співчувають тим людям, співчувають нашим землякам, які там знаходяться, обороняючи кордони країни. І це ми побачили в їхніх словах, підібраних для сьогоднішнього свята.
Учениця Яна сказала, що співчуває тим дітям, які знаходяться на території бойових дій.
Вони не мають де вчитися, вони психологічна якась така травма, чути ці всі вибухи вдень та вночі, вони не такі, як ми.
Наприкінці свята діти запустили білих жайворонків, також символи миру, зроблені власноруч. Надія Величко, Лілія Лоленко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Чернівецька філармонія розпочинає 73-й концертний сезон з опери ораторії Ігора Ставінського «Цар Едіп». Цей твір написаний за сюжетом античної трагедії Софокла і заслуговує на увагу чернівецького глядача. Для тих, хто цінує мистецтво, наступний сюжет.
Щоби 28 вересня о 18:30 музика музичного генія Ігора Ставінського правильно зазвучала на сцені Чернівецької філармонії, у переддень свого 80-річчя до нас завітав диригент з Німеччини, який має українське коріння. З собою привіз для чернівчан оперу-ораторію «Цар Едіп».
Я вже вдруге тут виступаю з симфонічним оркестром, але в минулі більш молоді роки неодноразово виступав із Київським камерним оркестром, художнім керівником якого я був. Я дуже був задоволений і минулим своїм концертом, минулим виконанням Стравінського з симфонічним оркестром Чернівецької філармонії. Я відчув, що робота у нас буде дуже цікава.
Поціновувачі творчого доробку Ставінського знають, яка насправді складна його музика для виконання, оскільки вимагає максимальної драматичності сюжету і реалістичних емоцій виконавців.
Взагалі взята нами всіма дуже висока планка. Я надіюсь на те, що сподіваюся, що ми вас усіх приємно здивуємо.
Цар Едіп вважається вершиною, найдосконалішим, найпоказовішим твором. Щодо ролі хору в цьому дійстві, вона не просто супроводжуюча, це як у античній дійсно трагедії, хор – учасник дійства, хор вступає з першої ноти партитури, хор супроводжує до останніх тактів головного героя, царя Едіпа. Він і коментує, і переживає, і звертається до залу, і основні переживання, якби драматичні, несе на собі хор.
А вже 6 жовтня о 18:30 в Чернівецькій філармонії відбудеться благодійний вечір пам'яті заслуженого артиста України Леоніда Корінця, під час якого збиратимуть кошти на будівництво пам'ятника колишньому працівнику філармонії.
Я ще раз запрошую всіх на цей світлої пам'яті концерт, тому що якщо ми будемо згадувати про тих, хто віддав своє життя мистецтву, то і так само і нас будуть згадувати.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу "Чернівці". Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами. Гарного вечора і до зустрічі.